Будь ласка, відкрийте підручники і запишіть тему сьогоднішнього уроку з геометрії. Це нерівність трикутника. Нерівність трикутника. Така теорема. Формулировка теореми наступна. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. Тобто, якщо в нас є трикутник, який би він не був, <clears throat> А, Б, С, то будь-яка сторона менша за суму двох інших сторін. Тобто не може сторона дорівнювати сумі двох інших сторін або бути більшою за суму цих сторін. І так, намалюйте, будь ласка, це креслення, перепишіть саму нерівність і перепишіть формулировку теореми. Ми зараз її доведемо, але записувати не потрібно. Це не входить в склад білетів, ми просто це обговоримо. І так, якщо можна, я буду це стирати. Ну, так, скажете мені так, щоб ви мене чули.
Почекайте.
Можно вас кое-что спросить?
Так, Настя.
Я вот сейчас. Вот у нас есть 11 білет, властивість висоти рівнобедреного трикутника. Я його ніде не можу у зошиті знайти, чи ми його ще не
Висота є, може, ми не довели. Це який білет, Настя?
11.
Мені здається, ну, добре, можна сьогодні його довести. Давай наприкінці цього року, другого з геометрії, ти мені скажеш, так? І так, можна вже, дивіться, діти, нехай в нас є трикутник АБЦ. Ось синенький, бачите, накреслені? Ми хочемо довести, що, наприклад, сторона <clears throat> АБ менше, ніж АЦ плюс БЦ.
А тепер дивіться, що ми робимо? Ми хочемо довести, що АБ менше, ніж АС плюс БС. Ми на продовженні сторони АС відкладаємо відрізок СК, який рівний БС. Да? Тобто продовжуємо сторону АС і відкладаємо СК, яке дорівнює БС. Навіщо ми це робимо? Щоб трикутник БЦК був рівнобедреним. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. А тому кут АБК більший за кут СБК, бо він якби СБК – це його складова частина, так? Кут АБК більший за СБК. У нас є така властивість. Проти більшого кута лежить більша сторона, тому АБ менше, ніж АК, так? Бо напроти АБ лежить кут К, а напроти АК лежить кут, який більше, ніж К, бо він складається з кута, який рівний К, та ще частинки. Але чому дорівнює відрізок АК? Сумі АС і ЦК. Із цього випливає, що сторона АБ менше, ніж АС плюс БС. Ось ми і довели. Так само можна довести для двох інших сторін. Тобто теорема доводиться, ну, можна сказати, нескладено. <clears throat> Є наслідок ще з цієї теореми. Кожна зі сторін трикутника більше за різницю двох інших сторін. Напишіть, будь ласка, цей наслідок. І тому цю теорему можна якби отак об'єднати. З одного боку, будь-яка сторона трикутника менша за суму двох інших сторін, але більша за їх різницю. Ось так. Це якби наслідок і після наслідка ось таку формулу. <clears throat> І так, зрозуміло?
Так.
А тепер дивіться, як взагалі можна використовувати цю теорему. У нас на ЗНО бувають такі завдання, там треба сказати, з яких відрізків можна скласти трикутник, а з яких не можна. Ось давайте подивимось на номер 526. 526. Чи існує трикутник зі сторонами 1, 2, 4? Значить, давайте так і напишемо. Тобто не будемо писати тут якби чи існує трикутник зі сторонами.
Перше, 1, 2, ой. 1 сантиметр, 2 сантиметри і 4 сантиметри. Дивіться, що ви повинні зробити. Ви берете завжди більшу сторону і перевіряєте, чи буде вона менше, ніж сума двох інших. От ви ж перевіряєте, ви ще не перевірили, тому ставите тут над знаком менше знак питання. Якщо так, то якщо для більшої сторони це вірно, то для інших це теж вірно. Дивіться, буде це вірно? Ні, не буде. 4 не менше, ніж 3. Перекреслюємо. Тобто для цих трьох відрізків не виконується нерівність трикутника, і тому ми можемо сказати, що не існує. Так, другий пункт беремо 7 дециметрів, 6 дециметрів, 5 дециметрів. Хто хотів би спробувати?
Можна?
Давай, Лена. Лена. Беремо більшу сторону, так? Яка більша?
Так. Найбільше 7, чи більше вона, ніж, ну, чи менше вона, ніж 5 плюс 6.
Так, ми перевіримо більше. Да. 5 плюс 6. Так, менше, так?
5 і 6 буде 11, тому вона менше і таки існує.
Менше, ніж 11, так, існує такий трикутник. Так, і третя ситуація 3 сантиметри, 4 сантиметри і 7 сантиметрів. Що тут?
Тобто беремо 7 сантиметрів, так як це найбільша сторона, і 7,
І ставимо знак питання, чи менше це ніж сума двох інших.
воно не менше, воно дорівнює 3 і 4, так що
Так, не менше. 7 же не менше, ніж 7, перекреслюємо. І тоді висновок, що не.
не існує.
Так, молодець, Олен. 535 давайте візьмемо. Ну теж, дивіться, діти, я тут не робила креслення, бо задачки були такі досить простенькі. А нам відомо, можемо намалювати, якщо хочете, трикутник якийсь. А, Б, С. Периметр трикутника 30. І так, дано. Периметр АБЦ, тобто сума всіх трьох сторін, 30. Чи може одна з сторін дорівнювати? Так і напишемо. Чи може одна з сторін Дорівнювати. Двокрапка перша. Щось я загубила. 14 сантиметрам. Друге 15 сантиметрам. І третє 16. І так, розв'язання. Так, ну давайте думати, якщо нам дали периметр і одну з сторін, що ми можемо зробити? От давайте одна з сторін, нехай це буде там, якусь конкретно напишемо, АБ. Нехай буде АБ. Буде так простіше пояснювати. Давайте Олена ж і буде відповідати. От дивіться. Якщо АБ нам відомо, наприклад, 14, то на суму двох інших АС і БС, що буде приходитися? Треба від периметра відняти АБ, так? Скільки це буде? Периметр – це 30, тут буде мінус 14, це буде 16.
16 сантиметрів.
А тепер що ми повинні перевірити? Чи буде ця сторона менша за 16? Буде. Тобто може одна з сторін, ніякого протиріччя немає. Оця сторона менша, ніж сума двох інших.
Почекайте, дайте допишу.
Угу. Так, другий варіант з 15. АС плюс БС, теж знаючи одну сторону, знайти
Дорівнює периметр мінус АБ. Це виходить 30 мінус 15 дорівнює 15. 15 равно 15 не може.
не може бути, бо 15 не менше, ніж 15, так?
Так.
Дорівнює. Тому якщо дорівнює 15, не менше, перекреслюємо 15, тому не може. Так, і третя ситуація.
АС плюс БС дорівнює периметр мінус АБ дорівнює 30 мінус 16 дорівнює 14, 14 не... А, 14, 14 не менше 16. Ні, ну, це ще, ну, я запутала.
Так, воно не менше. Ой, діти, а я щось не те. Ні, так, зараз давайте. П, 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 П мінус АБ, тобто це буде 14, бо 30 мінус 16 це 14. Тобто сума двох сторін 14. Тоді вийде, що АБ, воно повинно бути менше, ніж АС плюс БС, але це не так. Бо 16 не менше 14, 14 же менше, і тому не Може бути. Так, дивіться, діти. <clears throat> Ось в цьому полягає сутність нерівності трикутника. Давайте ще раз узагальнимо. Про що говорить ця нерівність? В будь-якому трикутнику не завжди можна скласти з трьох якихось відрізочків трикутник. От, наприклад, один відрізок я можу взяти дуже великий, а два інших маленьких. І як би я не старалася, вони не зійдуться в якійсь точці. Тобто, якщо сума двох сторін не більша за третю сторону, то ми не можемо це зробити. Якщо б вони були рівні, ці відрізочки якби впряму складалися, це теж неможливо. Тобто одна з сторін обов'язково повинна бути менша за суму двох інших. Так, а йдемо далі.
Почекайте.
Так, тепер ви мені скажете білет номер 21, ой, чи який там Настя казала, що ми не довели?
11-й.
11, так? Тільки скажіть мені, що можна. Настя, продиктуєш мені умову?
Властивість висоти рівнобедреного трикутника.
Угу. І так, теорема. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є медіаною і бісектрисою. Висота рівнобедреного трикутника проведена до основи <clears throat> є медіаною і бісектрисою. Так, тобто що нам, діти, от тут я можу стирати, так?
Так.
Нам дано рівнобедрений трикутник. В ньому проведено висоту. Треба довести, що вона буде медіаною і бісектрисою. А чому ми цей білет пропустили? Бо довести цю теорему можна за допомогою ознак рівності прямокутних трикутників, які ми на той момент не знали ще. А, Б, С, Д. І так, дивіться, що нам дано. Трикутник АБЦ.
АБ дорівнює БЦ. БД – це висота, а треба довести, що цей же відрізок є медіаною і бісектрисою. Так, доведено. Так, коли ви будете готові сприймати матеріал, скажіть мені. Дуже проста задача. Дивіться, треба розглянути ці два трикутника. Артем, а ну давай ти спробуй. Артем, ти нас чуєш?
Да.
Давай. Тобто розглядаємо трикутник АБД і СБД. Так, вони обидва прямокутні, так? Чому? Які кути прямі і чому?
Ну, тому що кут АДБ і кут СДБ по 90 градусів.
Ну, а чому вони по 90? Бо БД висота, так?
Да.
Пишемо, що кут АДБ дорівнює куту СДБ і дорівнює 90 градусів, так як БД висота. Так, є, добре. Тобто це ми маємо справу вже з прямокутніми трикутниками, а для них там свої окремі ознаки рівності. Другий крок, що ми ще бачимо? От А, Б і Б це позначено як рівні сторони, це за умовою, да? А, Б дорівнює Б це за умовою, це що в них?
Так.
Гіпотенуза чи катет?
Гіпотенуза.
Тобто рівні гіпотенузи. Тепер третє, що ще бачиш?
Ну, що БД спільна сторона.
БД спільний катет. Да, це спільна сторона.
Ой, спільний катет, да.
Ну, ми можемо сказати спільна сторона, але краще написати спільний катет. Тим самим ми ще раз підкреслимо, що ми будемо використовувати ознаки рівності саме прямокутніх трикутників. І все. А тепер дивіться, що ми вказали рівні? Катет і гіпотенузу. Є в нас така ознака рівності?
Так.
Тому трикутник АБД Дорівнює трикутнику СБД за катетом і гіпотенузою. А навіщо ми це доводили? Тепер давайте думати. Нам тут потрібно довести, що це медіана. І якщо трикутники рівні, то відрізки А, Д і Д це чому будуть рівними? Бо це будуть сторони рівних трикутників, відповідно, так?
Ну, так.
Далі АД дорівнює ДС, як відповідні сторони рівних трикутників. Рівних трикутників. А що з цього випливає?
Ну, що БД медіана.
Де медіана, бо вона поділила сторону навпіл. Так, далі. А як довести, що вона бісектриса? Тепер ми кажемо, що кути рівні, так? Кут АБД, чому він дорівнює куту СБД? Бо вони теж кути відповідні рівних, як відповідні кути рівних трикутників.
Ну, ой, відповідні рівних трикутників.
Як відповідні кути рівних трикутників. І з цього що випливає? Що
Ну, то, що БД це бісектриса.
ось ми довели і перше твердження, і друге. Теорему доведено. Оце не складена теорема, я би її навіть обрала би для доведення на залік, яке треба записати. І так, це зрозуміло, діти? Добре.
Можно еще спросить насчет 15-го билета, мы его тоже не доводили.
А давай. Давай, який це?
Довести, що трикутник рівнобедрений, якщо в нього два кути рівні.
Ми доводили це.
Доводили?
Доводили, доводили. Я вам можу показати, де це в підручнику є. Можете просто взяти з підручника. Ми доводили, просто, може, ми, ну, якби ви це не помітили. Так, зараз покажу. Повинні були доводити. Я пам'ятаю, як я А класу це доводила, вашому так от прямо в деталях не пам'ятаю. А зараз рівність, рівнобедрений трикутник, знаки. Ось, наприклад. Дивіться, напишіть собі, це білет номер 15, сторінка 99. І все.
Давайте я ще раз поясню. Нехай в нас є трикутник, в якого два кути рівні. Ми розглядаємо трикутник АЦБ і БЦА. В них АБ спільна сторона, кут А першого трикутника дорівнює куту Б другого, а кут Б першого дорівнює куту А другого. Тоді ці трикутники рівні за стороною та прилеглими до неї кутами, тобто за другою ознакою. А з рівності цих трикутників випливає рівність сторін. Тобто АС, перші дві букви тут, дорівнює БЦ. А якщо АС дорівнює БЦ, то трикутник рівнобедрений з основи АБ. Все. Тобто там в чому якби така незвичайність ситуації, що ви розглядаєте один і той трикутник, але читаєте букви в різній черзі. АЦБ і БЦА. Зрозуміло, да? АЦБ і БЦА. Це не один і той самий трикутник. Наприклад, якщо б він був нерівнобедрений, то якщо я намалюю ось такий трикутник АБЦ, що означає, що трикутник СБА йому рівний? Тобто, якщо б ми їх наклали, вони ж не співпадуть, в них вершини Б не співпадуть. А ось в рівнобедреному трикутнику співпадають. Так, дивіться, а на цьому з геометрії ми зробимо паузу. У нас ще 10 хвилин до кінця, ми зробимо так. Ви виходите зараз і через 5 хвилин, 15 хвилин зустрічаємось знову. Добре?
Добре.